Привіт, українці! Доброго дня! Сьогодні буду говорити на таку тему. На тему правління Петра Порошенка. Петро, Петро Порошенко хороший президент. Він не дав захопити Україну в дві тисячі чотирнадцятому році. Це був складний час. До нього був Турчинов, до нього був Янукович. Але <coughs> Петро Порошенко зробив так, що українці змогли себе захистити. Вони змогли захистити, щоб держава вистояла. З шістнадцятого року був ріст економіки, збільшувались доходи громадян, збільшувались пенсії. При Порошенкі була пенсія мінімальна сімдесят доларів, достойна пенсія, на яку можна було прожити, хоч скромно. Великий гетьман Порошенко – це дійсно чудова людина. Він багато зробив для медицини, для освіти. Він сам посіщав школи, він, як би це сказати, робив добро. Він багато чого зробив для нашої неньки України. Він помагав, він багато чого, ну, поміг нашій ненькій державі Україна. Він багато робив для шкіл, для армії, наш президент Порошенко з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік. При ньому була стабільність, при ньому був важкий час, але країна справлялася. Була подолана корупція, був виборений безвіз. Це великий президент, велика людина. І це добре, що він, Петро Порошенко, нас захистив. Він прийняв країну цей виклик важкий час. Його підтримали народ, українські олігархи. І це дійсно хороший приклад, як людина, як би це сказати, захистила нашу неньку Україну, захистила нашу державу, кордони дев'яносто першого року. Людина багато робила для школи, людина багато робила для економіки, для культури. І це дійсно хороший президент, хороший приклад, приклад того, що нас, як би це сказати, він про нас дбав. Він дбав про нас на всю каденцію. В нього важка хвороба, діабет, але він справлявся зі своїми обов'язками як президентом. Велика вдячність Петру Порошенку.